Привіт! Колись дуже давно одна мудра людина вигадала іграшки. Швидше за все, навіть не замислюючись над тим, наскільки важливі вони для малюків. Розвиток сучасної іграшкової промисловості доводить, що значення цих атрибутів дитинства вже беззаперечне. Не збираємося це заперечувати і ми. Навпаки, ми збираємося розібратися, як за допомогою гри можна навчити малюків багатьом важливих для дорослого життя речам. Багато сучасних мам та татусів не відмовилися б знову стати немовлятами, тому що тоді їм точно не вдалося б відмовитись від геніальності. У будь-якому випадку, потрапляючи у магазини, де продаються іграшки та розвиваючі ігри, вони думають саме про це. Дійсно, у наших улюблених діток величезна перевага перед нами. Всі досягнення сучасної педагогіки та психології у їх розпорядженні. Та ще й такі красиві, яскраві, приємні на доторк, що у батьків немає ніякої можливості втриматися від покупки. Правда, від такого вибору виникає розгубленість, і, як кажуть, очі розбігаються. Як же мамі зробити правильний вибір?
Для начала, что она хочет увидеть от этой игрушки? Если развлечь ребенка на пять минут, это э, мягкая игрушка. Если ребенка завлечь игрой какой-то, то это что-то или конструктор, или что-то уже такое, что дает возможность творчеству ребенка.
Мы, конечно, отдаем предпочтение творческим игрушкам, что-то руками делать, чтобы подумать.
Очень вредны вот эти вот игрушки, которые законченные сами в себе, которые сами движутся, сами, может быть, ходят, разговаривают. А ребенку нужна та игрушка, которую вот он может изменить, которая трансформируется, э, дает полет его фантазии.
Я посоветую маме выбирать игрушку с любовью, ощущая, что именно через эту игрушку она хочет принести нового в мир, который узнает ее ребенок.
Початок життя. Спокійно витягнувшись у ліжечку, малюк спостерігає поглядом за рухливим мобілем. Зір немовлят ще не розвинений і обмежується відстанню до тридцяти сантиметрів. Немовля бачить все трохи розпливчасто, але вже розрізняє прості форми. Його насправді захоплює все, що рухається, все, що має звук та колір, особливо червоний, зелений, синій та жовтий. Але не варто розкладати біля ліжечка занадто багато іграшок. Досить дві-три іграшки, які треба змінювати через чотири-п'ять днів. Ця маленька істота, яка наділена величезним творчим потенціалом та масою здібностей, починає велику дослідницьку роботу.
Для новонародженого іграшки є інструментом дослідження навколишнього середовища та перших дослідів взаємодії з ним. Іграшки першого року життя виконують декілька основних функцій. Перше – надають дитині можливість отримувати різноманітну інформацію та вдосконалювати розвиток основних органів чуття, перш за все тактильне відчуття, зір та слух. Друге – є засобами розвитку дрібної та крупної моторики дитини. Третє – в п'ять-шість місяців малюк намагається вхопити іграшки. І якщо ця нова іграшка йому набридає, то тільки тому, що маленький розумник вже встановив зв'язок між зоровим образом та можливістю нею заволодіти. А коли йому самому вдається затиснути в долонці намічену іграшку, захватові немає меж.
Игрушка и игра, особенно игра с игрушками, <laughs> это для ребенка способ и возможность познавать мир, учиться общаться, учиться жизни и, главное, радоваться жизни.
Але от малюки поповзли. Дуже важливо в цей період надати їм повну свободу для дослідження. Вони стають справжніми експертами в області визначення відстані на око. При цьому все пробують на дотик, на смак, розглядають, кидають на підлогу та тягнуть до рота. Тому іграшки мають бути безпечними. Є іграшки, які будуть супроводжувати дитину протягом всього першого року. Але є й такі, які знадобляться їй тільки на певний час для розвитку яких-небудь пізнавальних здібностей. Період брязкалець успішно минув і давно позаду. А що ж далі?
Дальше есть два подхода. Первый подход. Ребенку игрушка интересна, он ей долго играется и сам. Замечательно. Есть следующий подход, обучающий момент. То есть тогда, когда мама сама или педагог, который занимается с ребенком, простраивает логику задач. Вот тогда в зависимости от того, к какой цели идут, и происходит тоже подбор игрушек.
Можно иметь три игрушки, можно иметь пятьдесят три игрушки, надо ими пользоваться. Потому что если игрушки будут валяться, <laughs> то они не будут приносить никакой пользы. Надо с ребенком в эти игрушки играть. А я вообще предпочитаю слово «заниматься».
Каждая мама, в общем-то, должна иметь в виду, что э, с помощью одной игрушки она сможет научить ребенка многому. Важно ему эту игрушку подобрать, чтобы ему было интересно. Кукла-перчатка для совсем маленьких детей, она хороша тем, что она является проводником для того, чтобы заинтересовать, для того, чтобы сконцентрировать внимание. Подчас она даже может быть другом, которого будут класть на подушку и о котором будет проявляться первая забота.
Таку ж функцію може виконувати і м'яка іграшка. Далі на перше місце у розвитку малюка виходить розвиток пальчиків, тому великою популярністю користуються ігри-шнуровочки чи відомі ще нашим бабусям пірамідки. Крім традиційних, з кільцями різного кольору та розміру, до яких ми всі звикли, з'явилися досить незвичайні набори кумедних іграшок чи чоловічків. Вони можуть бути ще й музикальними.
Пірамідки дозволяють малюкам познайомитись не тільки з кольором, але й з такими поняттями, як більше, менше, вчать маніпулювати предметами, розташовуючи їх у порядку зростання чи спадання. Але, безсумнівно, при виборі іграшки необхідно враховувати не тільки її користь, але й ніколи не забувати про те, як вона виглядає, адже навіть проста пірамідка виховує у малюка естетичний смак.
Это, кстати, тоже дурацкая игрушка, потому что, в принципе, маленький ребенок еще не попадет туда, ну, чтобы надеть колечки. И еще вот эта голова. То есть, когда вот эта голова, она у меня шок. <laughs> Просто. Когда эта голова просто, да, вот клюв отдельно, голова отдельно, тут еще и шапочка снимается. Это все хорошо, оно все снимается, собирается, но просто какие, ну, как бы в ребенке что это воспитывает. Когда покупаешь, никогда не задумываешься, а потом вот так посмотришь, дома голова валяется, кошмар.
Майже одночасно з пірамідками у малюків з'являються кубики. Вони різноманітні. Це і кубики Зайцева, і Нікітіни. Є кубики з буквами та цифрами за принципом Лего. Існують кубики, за допомогою яких ми вчимо колір. Пізніше кубики стають конструктором. За допомогою кубиків розвивається логіка та уважність. Окомір, вміння виділити частину та ціле, звісно, уява та фантазія. В іграх з кубиками, як утім і у всіх інших іграх, необхідно йти від простого до складного. Щоб навчити малюка ставити кубик на кубик, спочатку треба в нього на очах побудувати високу башту та дозволити малюку зруйнувати її. Така гра доставляє дітям справжнє задоволення. А далі ви вже попрохаєте малюка побудувати башту для вас. Якщо малюк відмовиться, краще не наполягати, як іноді полюбляють робити деякі мами.
Вообще ребенка до двух лет насильно заставить что бы то делать, это невозможно. Вот все говорят, что как бы перегрузить ребенка, да, или еще. Это, ну это, это нонсенс. Вы понимаете, вы как можно годовалого ребенка усадить в кресло? Ну разве что его привязать. Но у нас же мамы не садисты, правильно? Они же не привязывают своих детей и не показывают им что-то, делай, делай, делай. Все достаточно разумные и гуманные. Все изыскивают способ, как его заинтересовать, да? Маме просто надо принять, что если у нее не получилось с одной игрушкой что-то сделать, это еще не конец. Что она, безусловно, найдет то, благодаря чему ей будет интересно с ее ребенком заниматься в дальнейшем. То есть здесь надо не останавливаться, понять, как все великие <laughs> ученые, что она просто узнала еще один способ, с помощью которого ей не стоит заниматься с ребенком, но у нее еще столько вариантов и возможностей.
Сам ребенок для внимательной мамы будет диктовать то, что ему интересно, а внимательная, вдумчивая мама сможет из этого извлечь урок и простроить то, чем ей заниматься с ребенком. Главное, что эмоциональный контакт.
Дуже подобаються малюкам розвиваючі килимки пазли – одне з чудових досягнень винахідників іграшок. Зазвичай це яскрава картинка із життя мешканців моря чи джунглів. Заняття з такими килимками допомагають розвивати точність руху.
Да, вот так. Вот так. <laughs>
А от для розвитку навиків мислення вдалими є багаточисельні варіанти рамок та вкладишів Монтессорі та Нікітіних. Вони допомагають розвивати не тільки точність мислення, але вже й знайомлять з такими поняттями, як геометричні форми, частини або ціле. Цьому також сприяють активні куби та м'які килимки. Наші діти різні. Якщо одні успішно займаються наодинці з мамою, то іншим подавай колектив. Для таких малюків хорошими будуть заняття у групах для розвитку дітей раннього віку, де досвідчені спеціалісти грамотно будують заняття, використовуючи сучасні розвиваючі ігри.
Конструкторы с элементами строительных материалов. Это большие деревянные гвоздики, это деревянные молоточки. Как правило, они делаются из сосны. То есть они легкие, они безопасные. Но на всякий случай мама должна быть рядом, чтобы молоточек попал в цель, по гвоздику в брусочек. То есть здесь у нас уже начинается и работа руки, и работа фантазии. Логические кубики – это тоже традиционные детские игры, то есть когда ребеночек знакомится с геометрической фигурой, потом он знакомится с понятием форма, потому что фигуру он может вложить в окошко. То есть здесь мы еще смотрим принцип подобное к подобному, потому что если он неправильно подобрал, кубик не упадет в окошко, а если правильно, то упадет. И вот таким вот образом мы как бы напрямую способствуем развитию логики.
Спеціалісти стверджують, що ігри за участю рук та пальців приводять у гармонійне співвідношення тіло та розум. Пальці наділені великою кількістю рецепторів, які посилають імпульси в центральну нервову систему, тому ефективніше відбувається емоційний та інтелектуальний розвиток, укріплюється пам'ять. Заняття мають чергуватися з відпочинком обов'язково.
Все, что касается развивающих игр, здесь, конечно, лучше соблюсти норму. То есть не стоит давать ребенку в один момент, в один период времени две игрушки, ну вот, разного профиля.
При цьому в житті малюка буде достатньо інтересних предметів та подій, які допоможуть у розвитку, починаючи з імпровізованого сольного концерту з кришкою та закінчуючи відповідальною роботою разом з татом. Головне – дати дитині те, що вона бере сама.
Дехто з дослідників вважає, що з точки зору стимулювання розвитку дитини деякі іграшки більш ефективні, деякі менш, але більшість сходиться в одному. Ніякі іграшки не йдуть у порівняння із тою користю, яку може принести уважне ставлення батьків до інтересів свого малюка. Найзвичайніша прогулянка – це та ж сама розвиваюча гра, яка будоражить дослідницький пил.
Смотри, Макс, кто к нам пришел? К нам Стасик пришел в гости.
Деякі мами вважають, що малюки легше навчаються, спілкуючись один з одним, тому ходять одна до одної в гості. Давайте подивимось, як проходять заняття. Отже, перше. Малюкам запропонували активний куб.
Это три. Это три. Глаз. Правильно.
Ця гра їх не захоплює. Вони у пошуку. І раптом ціла бійка із-за книги. Ах, як шкода, що мами не скористалися інтересом дітей, що виник, і книга виявилася непрочитаною. Далі малюків захопило дослідження квартири. Тут головне не заважати, але спостерігати в цілях безпечності потрібно. І от з'явилися і слова. Яка ж мама не мріє про те, щоб її малюк почав рано читати і писати, засвоїв ази математики? Тим більше, сучасна педагогічна наука в цьому напрямку накопичила величезний багаж. Це багаточисельні методики раннього розвитку Домана, Зайцева, Нікітіних, Монтессорі. І починається. Багато хто з сучасних мам, які, так би мовити, розуміються на питаннях виховання, навіть просту дитячу гру намагаються поставити на научні рейки. Але багаточисельні методики раннього розвитку приводять їх іноді до повного збентеження. Як визначити, яка з них підходить саме їхньому малюку?
Давай слова повторим. Давай. Давай. Ты что? Ушки. Да? Уши. Рот. Я изучала и читала о многих методиках, и о Зайцевой, там, допустим, и о Домане, и Монтессори, все это. Но какой-то вот такой одной жесткой линии я не иду. То есть я, может быть, где-то что-то как-то вот по чуть-чуть от всего взяла и в игровой форме это даю своему ребенку.
Для того, чтобы понять, какая же методика подойдет лучше твоему ребенку, нужно пробовать разные.
И когда э, ты увидишь, что ему больше нравится, от чего он меньше устает, и самое главное, от чего он меньше скучает, где у него интерес. Вот в этом направлении двигаться. Но представляете, какая задача перед мамой стоит? Мама должна освоить не одну методику, а несколько.
Вот я вычитала в журнале, что есть такая методика, нужно сами попытаться написать буквы тех слов, которые ему знакомы. Мама, папа, допустим, предметов, вот фен, например. И вот потом нужно ассоциировать, показывать это слово, написанное с предметом. И вот ребенок будет зрительно запоминать эти слова, то есть это будет развивать у него речь в дальнейшем, то есть он будет понимать буквы. Мне эта методика понравилась, и я потихонечку начала этим заниматься. Никита не очень, в общем-то, реагирует на все это. Он иногда берет, просто рвет бумажки. Я не, не, не навязываю, конечно, но и проходит время, я пытаюсь опять его заинтересовать. Показываю ему слово «фен», включаю фен. Он, естественно, подходит к фену, начинается другое совершенно. Не понимает, наверное, просто. Ну, как-то неинтересно ему, не знаю.
Покажу тебе, тебе не интересно, я не буду показывать. Давай, смотри. Буква А.
Коли дитина ще зовсім маленька, її батьки вже задумуються про її розвиток та обговорюють цю тему так.
Где-то так с четырех, с пяти можно повесить, нарисовать на бумажечке буквы, нарисовать цифры.
Кого четырех-пяти месяцев? Да нет, ну это рано, конечно, четыре с половиной, когда начнет.
Да. У него это будет запомнено все, ты понимаешь?
Я говорю, когда он начнет уже какими-то предложениями, когда уже начнет осмысливать он это все дело.
Ну, правильно, он будет осмысливать, а в памяти у него возникнут вот эти вот картинки, и он побыстрее их запомнит.
Только он будет их срывать, а Паша,
Ну, он будет срывать и будем вешать, что бумажки.
Малюк підріс, і тато виявився правим. І хоч часто малюки дійсно відмовляються пізнавати абетку таким чином, мами, ідучи за системами, наполягають. Використовуючи та змішуючи методи раннього розвитку, необхідно пам'ятати, що у кожному віковому періоді у дитини є головна задача розвитку. Якщо ми втрачаємо енергію на несвоєчасний розвиток якої-небудь функції, то виникає дефіцит там, куди ця енергія має бути спрямована за задумом природи.
Не навязывайте. Используйте моменты, когда ребенок открыт для получения знаний, и с любовью их дарите, если он хочет их брать. Если не хочет их брать, ищите другой подход.
Деякі мами використовують, так би мовити, власну методику.
Попробуй круглая. Крышечка, да. Вот закручивай, молодец. Процесс обучения и еда все одновременно. Это все тоже входит в комплекс раннего развития. Стас открыл крышку, теперь мама может набрать. Здесь же и задействована моторика мелкая, вот пальчики работают. Мы обвели крышку пальчиком, и получилась буква О.
Молодец. Крышка и ложка будет два. Один и один. Два. Два. За столом же, скажи, после еды лучше всего заниматься.
Смисл раннього розвитку полягає в тому, що дитина має навчитися отримувати радість, у тому числі і від того, що поступово ускладнюється і пізнавальна діяльність. Наука підтверджує те, що мудрі батьки засвоювали інстинктивно. Діти вимагають, щоб такі значущі для них дорослі приділяли їм дуже багато часу та уваги. Це не означає, звісно, що мами та татусі мають одразу кинутися до магазину та накупити там іграшок, спеціально розроблених для того, щоб стимулювати розвиток інтелекту. Батьки мають всього лише скористатися цікавістю, яка від природи властива дітям, і пам'ятати, дуже багато з того, що робить людину неповторною, є результатом вражень перших років життя.
Все, <laughs> занятие окончено. Всему есть свое время. И иногда мы пытаемся как свою, с какой-то своей там методикой что-то вычитаешь или услышишь, потом приходишь, начинаешь на нем это пробовать, а ребенок еще просто не воспринимает. Еще не подошло просто время, и все.
Что делать? Вот рано развивать или не развивать? Я полагаю, что нужно просто наблюдать. И в зависимости от того, к чему готов ребенок, то ему и давать. К числу прав ребенка, вот принято такое право, международное право ребенка на жизнь. Но мне кажется, еще нужно одно право дать ему, право на своевременное развитие. Он должен получить в свое время то, что именно ему, а не какому-нибудь другому ребенку требует.
Своєчасними для дитини до трьох місяців будуть іграшки, що розвивають сприйняття, яскраві брязкальця та мобілі, що дзвенять. Потім наступає пізнавальний період. Підійдуть іграшки, що несуть інформацію для всіх органів чуття та дрібної моторики. В період розвитку мислення і логіки актуальні іграшки-пірамідки та кубики.
Умной игра становится тогда, когда вкладываешь в эту игру свою любовь, свои эмоции, свои чувства и обязательно ждешь обратной связи. Развивающие методики – это не самое главное для занятий с детьми, честно говоря. Любая любящая мама может заниматься со своим ребенком, не используя развивающие программы, которые придуманы кем-то, потому что главное – это любовь и общение с первого момента жизни.
Я бажаю вам, любі батьки, побільше часу та ентузіазму для занять зі своїми дітьми. А малюкам побільше цікавих ігор разом з вами. Бувайте!